Перші вогні головної ялинки міста – офіційний старт тривалого марафону новорічно-різдвяних свят. Зазвичай хвойна красуня Івано-Франківська спалахує першими ілюмінаціями в День Святого Миколая. Цьогоріч її презентували в переддень улюбленого свята малечі.
Це дуже добре, що у нас такі великі події відбуваються у церковні, на вечір'я церковних свят. Так би мало бути, щоб люди могли зійтися, зустріти Святого Миколая на, на вечір'я того праздника чи в сам день свята, а не в інші якісь такі робочі дні. Нехай така традиція, яка в нас вже є, нехай так і далі зберігається.
Ялинку оздобили не лише минулорічними прикрасами. Символ нового року та ілюмінації центральної частини Івано-Франківська створюватимуть небуденний настрій прикарпатцям та гостям краю понад місяць. Ці невід'ємні складові зимового свята обійшлися міській казні у сто вісімдесят тисяч гривень. Більшість івано-франківців завітали на відкриття головної ялинки із дітьми.
Багато нових гірлянд. Ну і кожного року є на ній щось нове. На відкриття це перший рік ми прийшли.
Обов'язково.
Але на ялиночку ходимо кожного року дивитися.
Дуже гарна ялинка, така наша красуня, такий український прапор на ній, можна сказати. Гірлянди такі відображають прапор нашої України незалежної.
Нарядно, высоко, красиво. Ухоженно. Каждый год открытие, вот нынче очень красиво, хорошее.
Представники міської та обласної влади не лише виконали урочисту місію відкриття ялинки, але й підвели власні підсумки року, який минає.
Мені здається, що цей рік, який минає, він був для нас, івано-франківців, здебільшого вдалим. Ось тільки що сьогодні ми відкрили народний дім в Вовчинцях. Багато зроблено в освіті, в культурі в цьому році багато зроблено.
Святкові заходи проводитимуть не лише тут, поблизу головної героїні новорічних святкувань, але й у багатьох інших районах міста. Запрошених зірок не буде, натомість свої таланти демонструватимуть місцеві виконавці та школярі. На це виділили понад чотириста тисяч гривень.